Є? Можна.
Шановні друзі, ви бачите, що ми двоє з колегою, двоє одиноких мужчин на цьому святі життя. Ззаду нас красивий прекрасний фонтан, з якого тече самогоночка, шістдесят градусів, пані та панове. Тут вже два п'яних щурика лежить, бо вже бахнули. Бачимо, що квіток. Стій! Ходи сюди. На дві минути. Ходи, не бійся. Все буде з тобою добре, вставай тут. Е, вставай, вставай. Е, шановні друзі, ми беремо інтерв*ю наймолодшого учасника нашого весілля. Скажи, будь ласка, як звати молодого?
Е,
Звати молодого Е. Йдемо далі. А молоду як?
е,
І молоду звати Е. Сьогодні весілля двох Е. Е, скажи, будь ласка, ти з мамою, з татом прийшов сам?
е, ні, я з бабою.
Е, перший раз чую українське ім'я Ея з бабою. Дуже красиве, неймовірне ім'я. Друж, а що ти любиш більше, пляцки чи ковбасу?
Я люблю пляцки. Пляцки люблю.
Пляцки.
М?
Як ти думаєш, треба холодець на весіллю чи ні?
Треба.
Треба?
М?
А ти який холодець любиш більше, бритий чи не бритий?
Е, я з м'ясом.
<laughs> З м'ясом. Шановні пані та панове, третій вид холодцю є з м'ясом. Є бритий, не бритий і просто з м'ясом. Скажи, будь ласка, є в тебе якась дівчина?
Е, у мене є м, три подружки.
Хто?
Вон- е, Три подружки, вони на качелях.
Е, Дві подружки нуль п'ятдесят вісімсот двадцять сім п'ятдесят три двадцять дев'ять. Кличте. Е, слух, е, в садик ходиш?
Е, не ходжу.
Чо?
Е, по відхідний садик закрили.
Ти безпредельщик?
Так.
Давно?
Це десь йду з мамою гуляти, ходжу і вдома.
А що таке пестик і тичинка?
Е, бо я з татом ще колись буду ходити на війну.
А твій тато де?
Е, на роботі.
А що він робить?
Я працюю і заробляю гроші, щоб купити машинку і автомат і пестик.
І пестик.
Так.
<laughs> Бачите, дитина собі по-своєму розуміє слово пестик. Слухай, брател, дивися, а цей, е, така штука. А ти десь з пацанами ходив вже туди-сюди за під'їзд, десь сюди?
Так.
Давно?
Ще дуже давно було.
Слухай, а є у вас спутникове телебачення в хаті?
Е, так.
А ти е, такий канал, там, де такі тьоті всякі є, включаєш чи ні, з червоним квадратиком?
Ні.
Ні? А чого?
Я не бачив, а то на якому каналі?
А тато дивиться?
Е, ні. Та...
Той, той канал такий. Де такі тьоті? Ау!
Але на якому каналі, кажу?
Що?
Т- т- дуже багато каналів.
Тобто там є пароль. Пароль треба ввести чотири одинички.
Е, добре, я прийду додому і там включу собі.
Слухай, дивись, ну а ти коли виростеш? Що ти хочеш робити, коли виростеш? Коли будеш нормальним пацаном реально?
Т- е, ти коли такий, як тато, я буду, то тоді я піду в ванну, я хочу піти.
Підеш в армію?
Так.
А на що тобі йти в армію?
Типу, я хочу пестики, ножики, там, автомати.
Ти хочеш пестики і ножики?
Так.
А, а ти, е, слухай, братан, дивись, а ти цей, хочеш в Донецьк поїхати?
До міста?
Донецьк.
Е, хочу.
Що там будеш робити?
Е, там пляцки там є.
Хто?
Пляцки там є.
Там такі пляцки сто десять кілограмові, що ого.
Ой, я такі їм.
Дивись, слухай, е, е, молодий і молода весілля потанцюють собі і підуть собі в номер е, святкувати першу шлюбну ніч. Як думаєш, що там будуть робити?
Е, е, не знаю, що я не бачив.
Не бачив? А хочеш подивитися?
Так.
Ходи, тобі покажу. Пішли.
Ти малого все випитав.
Але ти ясно, що ти не даш то, то відео, блядь.